Доброго дня, друзі! Дякуємо вам за запитання, які ви нам задали, і сьогодні ми хочемо дати відповідь на найчастіші із них.
Запитання номер один. Чи можна знайти роботу без мови?
Дане питання є найчастішим, але, на жаль, знайти роботу без мови дуже важко. Кожен роботодавець хоче е, мати такого працівника, з яким може спілкуватися постійно. Тому знання елементарної англійської дуже важливо в пошуку будь-якої роботи. Наступне питання. Як можна перейти з візи С Л один на робочу візу?
Ми записали окреме відео, де ми е, в деталях розказуємо, як можна перейти. Але коротко відповім на це. Якщо у вас є досвід в даній сфері і вам платиться та зарплата, яка необхідна, так, звичайно, можна перейти із С Л один на робочий контракт. Наступне питання. Яке резюме повинно бути, щоб стовідсотково взяли на роботу?
Резюме є невід'ємною частиною пошуку роботи. Ваше резюме має вміщувати всю інформацію про вас. Перш за все, це ваша персональна інформація, дата народження, електронна адреса, адреса проживання та номер телефону. Також обов'язково має вказана бути ваша кваліфікація, ваші вміння та знання, досвід роботи, освіта. І важливою частиною є те, що має бути фотографія, е, яка відповідає роботі, яку ви шукаєте. Наприклад, якщо ви шукаєте роботу в сільському господарстві, було б добре помістити фотографію з минулого місця роботи або, наприклад, з тваринами. Наступне питання. Що ще, окрім резюме, необхідно мати, щоб були великі шанси отримати робочий контракт?
З власного досвіду хочу зауважити, що дуже важливо мати рекомендації. Для кожного нового роботодавця ем, важливо почути, що каже старий ваш роботодавець про вас, як персону, про те, як ви виконували ваші е, обов'язки. Тому, якщо у вас є резюме, це набагато збільшує ваші шанси знайти нову роботу. І в загальному ми рекомендуємо брати рекомендації із всіх тих місць, де ви працювали. От ви, наприклад, закінчуєте там працювати, запитайте рекомендації. Це вам також допоможе в майбутньому. Ви не знаєте, як воно складеться, де ви будете шукати роботу, чи в цій країні, чи в іншій. Воно вам дуже допоможе в майбутньому і також в пошуку нового робочого контракту. Наступне питання. Як довго потрібно чекати контракта на роботу?
Е, Ми не можемо конкретно сказати часові рамки, скільки займає пошук роботи. Але хороше знання англійської мови та правильно складене резюме з рекомендаціями, звичайно, покращують та пришвидшують пошук роботи та дають вам більші шанси на фоні інших кандидатів. І е, останнє питання, але я думаю, не менш важливе, чи потрібно вивчати датську мову?
Як ви здогадалися, відповідь на дане питання – так і ще раз так. Данська мова відкриває для вас двері В суспільство, двері до нових робіт. До нас звертаються багато роботодавців, які запитують, чи в нас є працівники, які розмовляють данською мовою. Звичайно, їм просто легше спілкуватися на їхній рідній мові, так як вони данчани і проживають в Данії, і ми приїхали до них. Але е, я хочу сказати, що це не тільки ключ до вашої нової роботи, це також ключ е, до вашого життя в даному суспільстві. Е, чи ви повинні спілкуватися із вашими сусідами, чи ви повинні спілкуватися з кимось в комуні. Це наскільки важливо. От я спілкуюся з датчанами кожного дня, і вони говорять, ми просто гордимося українцями, які вивчають нашу складну данську мову і можуть вимовляти всі, всі наші складні, складні слова. Я хотіла би з власного досвіду порекомендувати Олесю, вчительку данської мови, яка наскільки е, талановита до своєї роботи. Я її використовувала сама і рекомендую всім, хто звертається до нас, щоб порекомендувати, з ким вивчати данську. Вона саме та, яка навчить кожного. От ви знаєте, є люди талановиті, наприклад, до малювання, які пишуть вірші. От вона просто, у неї талант навчити е, данської мови вас. Е, звертайтеся до неї, я її дуже рекомендую, ви точно не пожалкуєте. Е, дані її знайдете в коментарях.
Ми ще раз вам дуже дякуємо за запитання, та якщо у вас виникли нові запитання, будемо раді вам відповісти. З ваш NewWorkers.